Так, всім доброго ранку, вже доброго дня. Короче, лічимо ми старичка. Прийшла нам, короче, турбінка. Новий картридж внутри стоїть. <clears throat> Старий, короче, вот лежить. Короче, цей теж можна віддати на ремонт. Картридж. Потім віддамо десь, знайдемо фірму. Його там перепресують, в принципі, крильчатки нормальні, цілі. Нічого там, угли не побиті, все good. Віддамо картриджа, хай це, бо поміняли нового картриджа.
Тут хватає.
Є там гарантія на нього, все.
Діма, можна?
Коротше, зараз ми доскладуємо і цей, і в бой. Старичка підлічили, коротше, і вже я не буду переживати, як на ньому гасати. Так, долили ми там, коротше, того угла. З горем пополам тоді з Колею. Цемент купив, коротше, хоч Кам'янець-Подільський, але не на заводі розфасований, і він мені не подобається, якесь болото, блядь. Реально. Ну, коротше, засихає вже. Вже ми угла забадяжили. Є у нас там пару днів, щоб ми, коротше, швидко досіялись. Ну, підсох, нічого. Підсох, нормально. Все. Далі осталось мурувати, ставити, коротше, плити, і буде все хорошо. Коротше, вчора перенервував із-за цієї турбіни, мало бути ще з часов 10, але картридж прийшов пізніше і поки скрутили, поки перебрали. Вже було пізно. Коротше, його вчора ставити. Ну нічого. Передають на сьогодні дощ, якось розберемося. Ставимо лайки, не забувайте підписуватися.